Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би розказати про власний досвід використання SamsungGalaxyWatchUltra. Чи це дійсно найкращий смарт-годинник ever? Чи це найкращий смарт-годинник для Android пристроїв? Чи це лише черговий переоцінений гаджет? Давайте дізнаємось. Використовувати приставку Ultra в Samsung почали далеко не перші. Всі ми знаємо, що це була купертіновська компанія. В свій час Apple потрібен був годинник, який допоможе візуально диференціювати його власника серед усіх інших користувачів Apple Watch. І в цьому фішка Ultra. В будь-який момент часу, в будь-якому місці ви зможете диференціювати і відрізнити власника самого топового годинника від Apple. І було лише питання часу, коли Samsung це зробить. І вони це зробили, причому позиціонування у годинника від Samsung дуже схоже з таким самим позиціонуванням у Apple. І в будь-який момент часу, так само, в будь-якому місті ви з легкістю зможете взнати власника SamsungGalaxyWatchUltra. Samsung зробили годинник з титанового корпусу Grade 4. Правда, з титану тут лише верхня та нижня частина, середина з пластику. Та й сам титан анодований та має колір пластику, з якого зроблена серцевина. Також годинник має 1,5-дюймовий Super AMOLED дисплей, який покритий сапфіровим склом. В порівнянні з минулорічними моделями Samsung покращили процесорну частину та збільшили об'єм оперативної пам'яті. Годинник має стандартний для цього бренду набір датчиків та більше 100 тренувань, які він може відслідковувати. Оскільки це Ultra, то він по замовчуванню підтримує LTE. Але в Україні цю послугу надає лише компанія lifecell. Гаджет оснащений батареєю на 590 мАч. І це ми вже бачили в годиннику Galaxy Watch 5 Pro. Але забігаючи наперед скажу, що жив той довше. І так, Samsung надихалася настільки купертіновцями, що вони скопіювали саму безпонтову, саму непотрібну функцію. Це сирена. Боже, який позор це. Є три кольорових варіації годинника – чорний, сірий та білий. І вони відрізняються кольором корпуса та кольором ремінців. Я для себе придбав, між іншим за свої кровні, чорну версію годинника з помаранчевим ремінцем та помаранчевими насічками на циферблаті. І я вважаю її самою красивою. Годинник достатньо масивний і точно не буде універсальним варіантом для кожного. Тут точно треба йти в магазин та переміряти.
Оскільки я люблю масивні смарт-аксесуари і досить довго був користувачем Garmin версії Fenix X, то для мене вибір очевидний. Вигляд топчик. Носити такий аксесуар зручно, косяки дверей не чіпляє, з футболками або світшотами взагалі ідеально. А ось із сорочками або куртками, в яких є довгі манжети, проблемка. Годинник тупо не вміщується в рукаві, його доводиться максимально близько до долоні зсувати, і то не завжди допомагає. Просто майте це на увазі. Знаю, що в перші тижні, як це буває з топовими гаджетами, з'явилася інформація на хайпі, що нібито є масовий брак з GalaxyWatchUltra. І цей масовий брак виявляється у випадінні кнопки дії, у царапанні безеля, у царапанні пластику навколо біосенсора та неправильно, нерівно встановленого циферблату відносно годинника, відносно його екрану. У мене більшості проблем не виявилось. Але є косячок прилягання безелю до корпусу смарт-годинника. Там крізь невеличку щілину між двома чорними частинами видніється щось біле. Що це? Якась прокладка для вологозахисту і так задумано, чи це косяк збірки, я хизи. Але якщо не робити макрозйомку, то в принципі не видно. Не заважає і не бісить. Заявлений захист 10 ATM, згідно якого годинник може чисто теоретично провести на глибині 100 метрів до 10 хвилин. Звичайно, я перевіряти таке не буду, але й повірити, ну от чисто теоретично, важкувато. Також годинник, як і попередні версії всіх смарт-годинників Samsung, сертифіковано по армійському стандарту MIL 810H. В моєму паттерні поведінки, а це щоденне носіння, спання, приймання душу, деякі активності, ну тобто звичайне життя звичайної людини. І з цим жодних проблем. Носити його зручно, комфортно. І до ізюминки. Сирена. Ну, як я вже казав, це тупе, дуже тупе копіювання купертіновців. Я все розумію, що Samsung одною рукою висміює Apple, другою копіює і надихається їхніми ідеями. Але ну не можна ж так відверто копіювати, і причому такі марні штуки. Але й з позитивного, Samsung скопіювали це дуже добре, сирена гучна, та й усе. Тут все просто. Він топовий, із топовою яскравістю 2000 ніт. Він має Always On Display та покритий сапфіровим склом. І, до речі, як же тут без Apple? Він має нічний режим.
Але тут він реалізований краще, він мені подобається тут навіть більше, ніж у Apple. Я його собі залишив на повсякдень, і це легко можна зробити, кастомізувавши свої циферблати у фірмовому застосунку Samsung Wearable. Скажу так, у процесі використання до дисплею Galaxy Watch Ultra у мене жодних питань. Жодних. Цьогоріч в носимих гаджетах Samsung використовується новий процесор. Це Exynos W1000. Деякі експерти кажуть, що він на голову вищий, ніж попередник. Але чи то через проблеми з софтом, чи то через проблеми з самим процесором, я не побачив ніякого покращення ні швидкодії, ні покращення плавності анімацій, рівним рахунком нічого. І це не дивлячись на те, що Samsung додали 500 МБ оперативної пам'яті, і тепер їх 2 ГБ замість 1,5. Вбудованої пам'яті 32, але доступно до використання 21. Я особисто не знайшов, для чого використовувати ту пам'ять, ну можливо для завантаження треків для виходу на пробіжки. А ось тут вже починається цікаве. Інженери Samsung вирішили додати сюди досить немаленьку батарею 590 мАч. І тут, будучи користувачем Galaxy Watch 5 Pro, я при купівлі подумав, ну ось, буде також як мінімум 4 повних дні тримати без питань. Думав я. Насправді ж дивина, це ультимативний гаджет, маючи велику батарейку, новий процесор на 3-нанометровому техпроцесі, живе максимум 2 доби. І це без інтенсивних тренувань, бо, чесно кажучи, я такий собі спортсмен, а коли ним був, то це була тренажерна зала. А щоб потестувати автономність при спортивному способі життя, потрібно все ж таки бігати на довгі дистанції. Але вдумайтесь, навіть без інтенсиву ми маємо всього 2 доби без підзарядки. Але саме цікаве тут не ці 2 доби, а як саме розряджається батарея годинника. Буває так, що перед відходом до сну він тобі прогнозує більше 2 днів, маючи 45-50% заряду. І ти такий: о, круто! Але прокидаєшся ти вже із 38%, а вже в обід ти боїшся, що годинник не доживе до вечора. Стабільності розряджання немає зовсім, а звідси й впевненості в девайсі. А він же ультра. І тут я не хотів би порівнювати цей гаджет з китайськими фітнес-браслетогодинниками. Ну просто тому, що там немає операційної системи і там немає смарт-функцій по великому то рахунку.
Я хотів би порівняти Samsung Galaxy Watch Ultra з ідейним вдохновителем Apple Watch Ultra, який також є в моєму користуванні, в моєму володінні. Там все зрозуміло. 3 доби, 3 доби нормальної, стабільної роботи. І прогнозована поведінка навіть на заряді 20%, чого немає у Samsung. І два оновлення, які приходили за весь період від його старту продажів, не виправили цю проблему. Абсолютно. І знаючи, як Samsung працює з софтом, знаючи, як Samsung підтримує свої гаджети, я впевнений, що і не виправлять і не за рік, і не за два. Bluetooth 5.3, NFC для оплати, Wi-Fi всіх версій 2,4 та 5 ГГц, GPS, AGPS, LTE. Це все тут є, працює адекватно. Ну, в принципі, сказати більше нічого. Софт. На борту Wear OS та фірмовий самсунгівський One UI 6.0. Змін із попередніми моделями в інтерфейсі чи логіці налаштувань немає, або якщо і є, то настільки малопомітні, що я навіть не звернув на них увагу. І звичайно варто підмітити, що найкращий user experience та інтеграцію ви отримаєте з мобільними гаджетами Samsung, хоча і з любим Android смартом проблем не буде. Треба лише кілька утиліт скачати з магазину додатків. З iPhone ця штука працювати не буде, навіть не намагайтесь. Разом з тим, є одна штука, яка практично в кожному південнокорейському гаджеті присутня, починаючи з першої серії Galaxy як смартфона, так і годинника. І це лаги, це бляха лаги. І з року в рік на кожному годиннику Samsung є ці лаги анімації при першій взаємодії з пристроєм після якоїсь паузи. До прикладу, ти собі хвилин 10 чи 15 працюєш. На годинник не приходять повідомлення, ти відповідно їх не читаєш, ну тобто не чіпаєш годинник. І тут вирішив прочитати. Пролистування екрану або опускання шторки, здається, падає до 1 FPS. І так відбувається завжди після оновлення, після скидання кешу, ситуація абсолютно не змінюється. Так, можна через режим розробника змінити тривалість анімації з одинички на 1,5. Це трохи покращить плавність взаємодії в цілому. Але лаги ж то не прибере, дехто не придає цьому значення. Але ж саме анімації, а я говорю про плавність анімацій, вони створюють відчуття легкості, вони формують позитивне відчуття від взаємодії з пристроєм. І от краще би в Samsung задались питанням плавності анімацій та стабільності роботи і скопіювали те, що у них не виходить. Скопіюйте уже, будь ласка, Apple. Samsung.
Отже, чи вартий Samsung Galaxy Watch своїх грошей? Ну так, він крутий, він стильний, він гарний, він має всі необхідні на сьогодні функції. Але баги, підлагування, ну це занадто багато, щоб миритися з цим за такі гроші. А коштує він на сьогодні в офіційному роздрібі 25 999 гривень. По сьогоднішньому курсу це 625 баксів. Зафіксуємо його про всяк випадок для нащадків. Разом з тим, якщо в тебе Android пристрій, а ти хочеш адекватної офіційної гарантії, то варто обирати Samsung. А чи буде це Ultra чи ні, вирішувати тільки тобі. Тим більше, що більш дешеві версії сьомої серії у бренда Samsung також є. Ось такий був мій досвід використання 2 місяців SamsungGalaxyWatchUltra. А який був твій? Напиши про це в коментарях. Підписуйся на канал та став лайки. Дякую, що подивились це відео. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь, поширюйте, ставте лайки. Разом з вами ми розвиваємо українську спільноту. А також не забувайте донатити на ЗСУ, бо кожен внесок важливий для перемоги.